Йдеться про співпрацю в інтересах наших українських громадян, і від відсутності такої співпраці потерпає в першу чергу мешканець, житель Тернопільщини. Ціла низка напрямків не може успішно розвиватись, якщо не буде хоча б мінімума такої взаємодії. Тому закликаю все ж таки подивитись на ті питання, на ті завдання, які об'єктивно стоять, незалежно від того, хто є в уряді, перед областю з тим, щоб виходити на той рівень співпраці, який дозволяє не втрачати час. В культурній сфері Тернопільщина зараз переживає фестивальний бум, і наскільки я
А що нам потрібно зробити, щоб ми його виконали сьогодні? Там треба, мабуть, зробити другу зміну, правда?
Так.
Е, ну так.
Так, то значить робимо, так? Значить, директор департаменту вже одержав завдання Мостовий. Я думаю, що з головним лікарем ми протягом, скажімо, двох неділь, ну, будемо до першого жовтня вирішити це питання. Домовилися?
Ну, звичайно, треба, щоб таке вже обладнання працювало максимально ефективно. І я думаю, що принципово важливо те, що зараз є достатньо матеріалів, які витратні для того, щоб забезпечити на перспективу впевненість в тому, що завжди все це буде працювати без будь-яких збоїв. Так я розумію? Ну, а саме головне, я б хотів би побажати всім тернопільчанам сюди не попадати. Але, на жаль, Господь не дає нам такої можливості.
Власне, для онкології. Чому? Тому що в нього широкий діаметр гантлі, тобто цього отвору. Тому що для планування хворих, ми може, планування хворих передбачає положення хворого в, різ, в різному положенні. І коли хворого нам треба вивести руки чи положити на бік, коли гантлі для звичайних томографів, для загальної клініки вужчі і не передбачає планування променевої терапії. Оце особливість цього апарату. Ви бачите, що стіл абсолютно такий, як і знаходиться в кабінеті дистанційної гамма-терапії, тому таке положення, яке приймає хворий під час планування, також працюють лазерні візири, таке положення хворий передбачено хворого під час сеансу опромінення для точності опромінення. І апарат цей працює у двох напрямках. Перше, як я вже сказала, це Планування променевої терапії. І другий напрямок – це, звичайно, діагностика. Зберігається також інформація. Для, це важливо для спостереження динамічного за хворим, для подальшого його обстеження, вирішення питання обстеження і лікування. Отже, я хочу так підсумувати і сказати подяку, і що завдяки зусиллям фонду Ріната Ахметова розвиток України ми в наших умовах можемо застосовувати європейські стандарти діагностики і лікування такого складного захворювання, як рак.
Дякую. Спасибі. Тоді, коли е, будуть забезпечені такі умови, буде і впевненість, буде і кращі результати лікування. Саме тому президентом України Віктором Федоровичем Януковичем реформа медичної галузі визначена як пріоритетна серед багатьох інших тих завдань, які стоять перед урядом України. Я сьогодні з задоволенням взяв участь у цьому важливому заході разом із губернатором і з керівником фонду Ахметова, який е, дуже вдячний за спільні зусилля. Це реальний приклад державно-приватного партнерства, яке дає свої результати.